Норм чи стрьом? Версія пайка. Температура паяльника 480 градусів. Це норм чи стрьом?
Якщо в дупі, то стрьом. Для пайки норм. Ну, краще 350.
Без флюсу паяти. Це норм чи стрьом?
А без смазки сексом займатися, це норм чи стрьом?
Жало товсте. Норм чи стрьом?
Норм гаманець товстий. А товсте жало — це на любителя.
Чистити жало мокрою губкою. Норм чи стрьом?
Точно, треба жало піти почистити.
Після пайки дріт відвалився. Норм чи стрьом?
Класна назва для пісні.
Після пайки дріт відвалився. Норм чи стрьом? Є.
Є. Паяти без димопоглинача.
Норм чи стрьом?
Кайф.
Додатковий кайф.
Димок, димок. Безсвинцева пайка. Норм чи стрьом?
А далі що? Безалкогольне пиво і гумові тьолочки? Звісно, стрьом.
Паяти дроти без фіксації. Це норм чи стрьом?
В психіатричній клініці взагалі без фіксації нічого не можна робити.
Ви ж звідти?
Паяльник за 5 доларів. Це норм чи стрьом?
Якщо паяти гірлянду за 3 долара, то норм. А якщо гірлянда коштує 50 доларів, то просто купуєш 10 паяльників по 5.
І тобі буде щастя.
А що, схема робоча, у мене так друзі інтернет-магазин відкрили, Radio Shop.
Отлично вообще пашить, вообще капець.
Чаю дадуть попити, блін.
Ай!
Я
Не зрозумів питання, але це стрьом піздець. Андрій,
Дуже приємно, Ігор.
ви бачили, що у вас мікрофон на паяльник одітий?